Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх любих земляків. Ми з вами дуже багато пережили і ще переживемо. Сьогодні у нас 23 число. Що тут? 13:51. Подивимося, яка у нас буде ситуація по місту Запоріжжю на 24 вересня. Погода супер. І дивилася, і жовтень такий буде, так що наші хлопці на фронті хоч якось більш-менш не в грязюки будуть коперсатися, як в прошлому році були такі грози сумасшедші восени. Так гриміло, такого ж взагалі я не пам'ятаю. Так, дивимося, яка буде обстановка. Давайте глянемо. Книга, лисиця, план і клопоти. Треба розкривати книгу. Я можу сказати, що це оця книжечка, а ну ще одну карту візьму. В принципі, це непогано по серцю, по клеверу, хотіла сказати, по ліліям. Це дуже якась річ, яка нам до вподоби. Вона важлива, вона статусна. Може, даже пов'язано з учнями, може, даже ну, це не таємниця. Ні. Це щось відкрите, це якесь навчання, вивчання чогось, вивчення. Так, ну а що ж це таке може бути? Це ж головна подія якась, що ж нам її показують? Лисиця. Якісь будуть швидко йти рухи і ключ. Я так розумію, що якісь будуть, ну давайте вже до кінця покладу. Карти гарні. Це теж показує клопоти по щось новому. Може, навіть пов'язано. Ух ти, а тут дві карти взялося, дівчина. Угу. Тут ще оце по захисту може бути. Вивчається ситуація, щоб було комфортно. Люди, я можу сказати, що може це ще пов'язано з нашими якимось комунікаціями. І вони вивчаються. Я бачу, що робляться ремонтні роботи. А ну, зараз я спитаю. Да, вкладаються ресурси по комунікаціям. Ресурсна карта йде щось нове. І договори йдуть. Виділяється якась річ іменно на комунікації. Я маю на увазі водні. Це що пов'язано? Тому що я отут спитала це питання. І по цьому йдуть клопотання. Не дуже вони тут будуть йти вдало, судячи по луні. Трошки воно буде тіліпатися. Але це іменно щось таке цікаве і нове. Але воно нам буде до вподоби.
Так, хорошо. Ну, це подача води, це оце все таке, то, що пов'язане з водою в Запоріжжі. Хорошо. Добре, давайте глянемо, як у нас містяни будуть себе почувати, які головні події по містянам. Луна. Луна, труна і башня. Супер сочетання, звісно. Ну, це непогана карта, я можу зразу сказати. Це непогана карта, але бачите, тут випливає така річ. Ну що, містяни? Містяни, як завжди, нас тіліпається оця все. Ми живемо зараз з вами в одному режимі. Зміни йдуть, але я так розумію, не дуже хороші зміни йдуть. І, скоріш всього, це буде йти вночі. Не дуже ми будемо себе хорошо почувати, іменно в нічний час. Люди, розумієте, щось нове в собі відкривають. То, що там щось буде таке вночі, то ладно, але люди, от по цій карті, що відчувають люди? Щось нове. Щось відкривають в собі нове, але не дуже хороше, скажімо так. Багато обману. Багато обману. Ну, от на дитину нове щось іде, ну дайте я гляну. Це таки вона більш нове показує. Опять іде книга. Опять іде книга. Ну, тут більш буде, мабуть, все ж таки приділятися уваги дорослих до дітей. Я так думаю, тут не щось нове, тут конкретно, мабуть, впали діти, книга, тобто будуть приділяти увагу дітям в основному таке. Але все ж таки люди живуть по луні. По луні. Нема. Тут якось созідання волнами йде такими. Як тільки наступ трошки забуксував, стали ми, це ж друга лінія, я от поклала третю декаду, вони більш будуть стояти в захисті, так, трошки там щось буде, але в основному в захисті. Будуть касетними вибивати їх з другої лінії, їх треба побити всіх хорошо, а потім вже продвигатися. І оце такий настрій йде у людей. Стакан напівпустий, знаєте, як в негативі. В позитиві напівповний, а тут напівпустий. Ну ладно, то таке. Де як себе буде почувати влада в Запоріжжі на завтра? Ой, щось для себе вони будуть таке робити, якесь рішення приймати. До речі, ну я книжечку цю відкрию. Не сумніваюсь, що тут будуть якісь тайни, бо по тучам щось вони там хотять собі. Ну, от коса трошки зрізає їм ці плани, що там вони вивчають, не знаю, але вони все одно до кращого. Вони живуть зараз все одно, як би там не було, вони живуть зі своїми цими статками. Так, ну і давайте, що вони для людей будуть робити.
Для людей. Ну, для людей, скоріш всього, тут по труні йдуть зміни. З одної сторони букет, з другого швидкість. Ну, я сподіваюся, що, може, знаєте, все ж таки вони просто не будуть, мабуть, втручатися, будуть відпочивати там десь. Бо по букету йде, вони просто не будуть заважати людям жити, скажімо. Зараз оці карти. Для влади треба брати оці карти. По Ленорманам їх толком не видно. Ленормани не можуть їх розкрити так от. Швидкість. Ну, якась ідея, щось отаке, якийсь як праздник, щось таке, організація. Організація чогось, незрозуміло чого, бо подвійна інформація, новини так собі. Клопоти якісь, ну таке щось. Да, тут іде організація чогось, вони хочуть щось організувати. Я не знаю, люди, десь щось якийсь праздник у нас, щось десь хтось збирає, чи що, я не можу поняти. Я і клала тоді, що йшли оці карти, да? Ось таке відчуття, тут от і по сонцю йде, а що це двічка, що вона хоче? А тут рішення питання. Мечова, що вони рішать? Помагу. Все вони рішать, все, що їм треба, вони рішать. Ну, добре, я так зрозуміла, що вони, в принципі, це організація, і організація йде конкретно якихось таких подій, приємних, але ж для влади ця двійка мені не подобається. Але вони роблять, в вихідні вони щось роблять для людей. Мене це удивляє, що вони там щось ще роблять. Дуже похоже, що ну, вони тут, чесно кажучи, от по цій карті я, наприклад, бачу, що вони бухають. <laughs> Ще й по луні, прекрасно. Прекрасно. І так, знаєте, хорошо бухають. Ну, а що, їм теж треба віддихати. Що вони роблять для людей? Ну, щось організували, але воно таке щось непонятне. Рішення питання. Ну, їм треба, може, гроші списати на щось, знаєте? Списати на щось гроші треба. От вони щось організували. Давайте ми глянемо, що в нас буде в військовому плані. Закрита буде якась ситуація у нас і військова хитрість. Щось ми будемо не бачити. Щось ми будемо, люди, не бачити.
Нестабільна буде ситуація, але новини, от, після цієї сімочки мечової іде гарні новини. Ну і хорошо, хай так і буде. Я не буду далі розгортати, щоб не той. Ну і чи будуть постраждалі? Ну, по цим трьом картам я бачу, що, в принципі, постраждалих не повинно бути. Четвірка, це я зараз її розкрию, ні. Тут гарні новини, тут просто спокій. Я не бачу тут постраждалих, так, іде кризис по життю, але в цілому більш-менш по центру гармонія. Нічого тут поганого я не бачу. Так, є проблеми, але в цілому нормально. Так, давайте ми подивимося тепер правий берег міста Запоріжжя, чи будуть у нас 24 вересня в приватному секторі. Знаєте, чого я поклала іменно так? Мені потрібно бачити, я бачу, що будуть іти якісь дії по рицарю жезлові. І буде закрита ситуація. Закрита ситуація нам випадала на місто. І я хочу роздивитися. Тут іде, бачите, криси. Ідуть криси, іде роздоріжжя, але повернення до кращого. Так, а ну. Угу. Ну, я вам так можу сказати, що не буде просто, не буде просто. Але руйнувань не повинно бути. Буде нервова обстановка, буде щось таке, але в цілому все пройде нормально. Не просто буде. Не просто. Так же, як і сьогодні, в принципі. Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі на правому березі. Традиція. По цим картам я не бачу нічого поганого.
Так і знала, що зараз тут випадуть криси. По Ленорманам, бачите, як воно трошки так, але тут іде стабільна ситуація. По луні також швидко воно пройде. Ну і ця карта сама по собі положительна. Нормально все буде, пройдете по клеверу. Давайте глянемо багатоповерхівки правого берега. Бачите, опять іде цей рицар, помірність, пошук кращого, новини нормальний, сила, рицар, непогане дно. Значить, якісь події будуть робитися по помірності і пошук кращого. Це непогана карта сама по собі. Сама по собі вона непогана. Да, буде летіти. Але тут будуть відпрацьовувати і буде все нормально. Щось ресурсне буде летіти, до речі. Ресурсне дуже. Тут, бачите, йде кризис вогню. Тобто треба закривати. Тут відкрита ситуація. Закінчиться тузом. Не дуже буде впевнена ситуація, але щось якось воно розрулиться. Ну, давайте я гляну на Ленорманах. Ну, більш позитивна, чим негативна, скажімо чесно. Гляньте, криси випадають, постійно тяну її першою. Що ж це таке? Дивіться, лілії лежать у нас по центру, по бокам негативні карти. Тобто комфорт під питанням у нас. Ну, давайте роздивимось. Бачите, будуть оповіщення, буде оце все. Будуть клопоти, іде розвілка, і як вона йде. Дивіться, тут повернення до кращого, тут ідуть зміни по труні. Тут плани йдуть. Плани, плани, чим закінчаться вони для нас. По букету, ну і слава Богу. Та то, що криси падають у роздоріжжя, це, звісно, каже про те, що ситуація буде неспокійна, неспокійна. Не просто буде нам, то нашим військовим то зробити. Ну і давайте подивимося, чи будуть постраждалі. Чоловіча енергетика йде. Ну, Так, проблемки є. Я навіть можу сказати, що, в принципі, ну, бачите, людина лежить між гарних карт, але поряд криси. Криси йдуть захист Всесвіту по луні і якорь. Ну, вроді як і не повинно бути, але дуже фонить чоловіча енергетика з травмуванням. Це травмування ця людина може отримати. Може отримати. Чітко показує, що вночі. Чітко показує. І зірки, і луна. Ну, і ще може показати, що постраждає більш нервова система. Хоча травмування, я ж кажу, воно йде і питься. Бо, люди, не забуваємо, що по багатоповерхівкам у нас лежала розвілка. Так, там більше йде таке, як, знаєте, більш позитивно. Але розвілка, я... Тут таке діло, знаєте. Дивимося лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. Так, випав імператор, причому після трансформації. Тобто багато приватний сектор під захистом імператора. Але ми ще хочемо, ми ще шукаємо захисту. Нам потрібно дуже, дуже, дуже. Дуже потрібно. Бачите, нам треба захищатися, треба. І цей захист, до речі, він буде не скрізь, він буде локальним, на жаль. Але в цілому все повинно бути добре. Рицарь мечовий, о, по чашам. Тут іде остановка. Да, ми скоріш всього, встановимо ракету. Я спитала і отримала відповідь оцю даму. Так, тут буде якась хитрість, тут буде все хорошо. Так, ну і давайте я заразом гляну, чи будуть постраждалі. Життєва, бачите, кризисна карта по п'ятірки, дьявол, імператриця і значить, закладемо зразу на дьявола, тут вирішення питання і по ілюзіям. Дивіться, я можу сказати, що так, імператриця – це дуже хорошо. Але ми будемо очікувати результату. Значить, тут якась подія може відбутися. Так, янгол-охоронець буде охороняти, але ми будемо чекати, що ми отримаємо. Ну, повинно бути нормально, але людина, в принципі, по помірності пройде. Десь якась може бути проблемка тут частково, але пройде гармонійно. Так, значить, дивіться, тут по здоров'ю може бути удар людині, але він не повинен бути фатальним.
Не повинен. Фортуна рядом зі змінами і колесниця. Ні, не повинен. Руховий апарат. По колесниці руховий апарат. Ну, а по дьяволу більше страхи. Так, давайте глянемо багатоповерхівки лівого берега міста Запоріжжя. Немає поганих карт. Зараз розкрию це кольцо по букету. Ресурсна карта йде. Що тут за змія? Ось воно роздоріжжя вилазить, щось буде непонятне. Повинні вони проробити, тому що тут іде воно повіщення. Швидко. Закрутили, завертіли. Бачите, по дитині пройдемо. Ну, будуть клопоти люди, будуть. По багатоповерхівкам взагалі вроді нічого, а потім пішло, закрутило. А потім пішло, закрутило. Угу. Давайте я ще разочок задам питання. Неясна буде ситуація, бачите, по тучам, але клопоти будуть. І все ж таки йде роздоріжжя, але йде і ресурсна карта. Нервова буде обстановка, люди, ці дні. От воно вчора, вірніше, от сьогодні, от воно, розумієте, воно пішло. По букету ми пройдемо, але бачите, отут наприкінці воно дуже, дуже так, ну що, це швидкі новини, далі що? Ну, нервова буде обстановка, але все ж таки до комфорту ми дойдемо. Але отут, де тучі, ідуть пльотки і йдуть по дитині, ми то пройдемо. Ну і слава Богу. І слава Богу. Так, це багатоповерхівки. Щоб ви розуміли, люди, для того, щоб пройти оце все нормально, військовим нужно дуже багато прикласти сил. Дивимось постраждалих. Подія йде, жіноча енергетика. І опять іде роздоріжжя. Більш по нервам б'є, якщо чесно. По клеверу пройдемо. В принципі, травм тут я не бачу. Єдине, що нерви, ще раз нерви. По тучам ще й тиск. А по іменно, бачите, на подію неясність і роздоріжжя. Я не бачу тут травм, чесно кажучи, немає карти травми. Але воно ось таке незрозуміле, неясне, більше будуть страждати жінки. Балабіно, ну, більш-менш нормально. По центру люди задоволені, плани є, у вас там сидять зрадники, чоловіки. Нормально все буде, але отут вони є.
Спитала я, чи спіймають їх взагалі тих людей. Показало криси? Ні. Ні. Так вони падли і будуть сидіти. Прикриватися вишиванками, українською мовою. Ось вам і все. Пройдете по букету, ніяких травмованих тут не буде. Давайте ще на хрест покладу. Хоча важливіше то, що після хреста йде. То, що до хреста, ось, іде змія. Іде змія і травми, і швидко проходять по кораблю. Значить, ви то пройдете, проскочите, скоріш всього. Хоча вони могли бути. Ось і все. Я вам все показала, розказала, будь ласка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Записуйтесь на консультацію, кому то потрібно, пишіть у Viber, WhatsApp чи Telegram, кому коли удобно. Відео прийом проходить іменно в онлайні. Так що ось так. Не бійтеся, це не страшно, це можна себе не показувати. Але це краще, ніж держати то в собі і не знати, що робити, і переживати, і нервувати. Таролог, то знаєте, як психолог. Так що таке діло. Легше приймати рішення якесь в житті. Якщо на це є, звісно, бажання. Все. Бажаю вам всього самого найкращого, бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.